І Молдові ще й народився, Бабо. Подача до штрафного майданчика. Ванат виграє боротьбу для Кінарейкіна знайшлась. Тим більше є певні проблеми у того ж таки Кемкіна.
Робота.
Зараз давайте після цієї атаки Кінарейкін, як Робін Ван Персі просто стрибнув.
Перебуває
2007 року народження цей голкіпер, який, мабуть, за інших обставин вчора вийшов би проти «Динамо» і 19. Зараз Ярмоленко! Тимчик. Кальонок. Вівчаренко на Кабаєва. Кабаєв на куту штрафного майданчика. Тонка передача на Піхальонка. Він на Вівчаренка повертає Ярмоленко. Щіці бракувало Андрію Ярмоленку, щоб забити м'яч у ворота Якова Кінарейкіна. Зараз момент. Кінарейкін кудись полетів поблизу своїх воріт. Це був четвертий кутовий для динамівців. Зараз ще одна подача, але з гри зараз як м'яч не опиняється у воротах. Є від чого за голову схопитися у футболістів. Забіг Піхальонок за спину захисникам. На що вони розраховували, що Вівчаренко не віддасть передачу. Це було б злочином з боку Костянтина Вівчаренка. Але все одно такий момент неприємний. Ох, який зараз момент забиває Ванат! Очередько.
Цікаво.
Пробиває. Молодий чоловік із Володимира Волинського. Зараз яка ситуація небезпечна біля воріт «Динамо». Як пробиває через Михавка. Здорово зараз проткнув м'яч Михайленко на хід партнерові. Ванат, Ванат на ударній позиції. Ванат! Прекрасно! Шапаренко. Дубінчак. Можна і пробити. І пробиває Дубінчак. І дуже небезпечно. Останні секунди цього матчу Шапаренко з Кабаєвим обігралися на фланзі. Шапаренко передачу йде на Кабаєва. Кабаєв далі. Можна забивати. Волошин.